Хто рано встає, тому вдається побачити презентацію BMW на франкфуртському моторшоу. І вона, повірте, була варта не тільки вранішньої поїздки до місцевого ВДНГ, а й поїздки до Німеччини як такої. Баварці не зрадили тільки 11-му павільйону, де традиційно розташована їх експозиція. Все інше було зроблено геть по-іншому. Хоча видовищність, динаміка, злагодженість, точність і масштаб так і залишились головними рисами презентації. Цього року журналістам презентували все, чим багата BMW Group, чим вона прославилась в минулому і на що робить ставку в майбутньому. BMW, Rolls-Royce та Mini хвилями накочувались на глядачів з глибини несподівано неосяжної зали. Навіть найсонніші прокинулись, коли раптово за спинами загуло, заревіло, застріляло спортивною вихлопною системою і по залі полетів, заковзав, розвернувся і завмер спорткар BMW M3 DTM. На тлі цього без перебільшення феєричного дійства і відбулась презентація нового BMW X5, причому одразу в двох версіях: звичайній і зарядженій M50D M Performance, а також серійну версію плагін-гібриду BMW i8, технологічного і стилістичного флагмана баварського бренду. Під час презентації стала відомою остання ключова характеристика i8 – ціна. На улюбленому ринку марки в США ця модель коштуватиме 135 тисяч 700 доларів. Чимало, згодні, втім, це разів 6 дешевше за аналогічних німецьких конкурентів, зокрема на літеру П. В обмін на цю суму власник автомобіля Тома Круза, він засвітився на ньому в фільмі «Місія неможлива», отримає 362 сили і 570 ньютон-метрів, прискорення до сотні за 4,4 секунди, салон в форматі 2 плюс 2, 35 км на електротязі з максимальною швидкістю до 120 км за годину і середню витрату на рівні 2,5 літрів пального. А вже ж про цю модель є що розповісти, і ми зробимо це незабаром. Це стосується і іншого дебютанта моделі X5. Перший спортивний активний автомобіль або просто SAV переродився вдруге, і його третє покоління презентували в звичайному і спортивному виконаннях. До слова, саме дизайнерська робота вимагала найделікатнішого та обережного підходу до моделі, яку називають босом, адже однією необережною рисою можна було зіпсувати взірцево успішний автомобіль. А от щодо моторів побоювань не було і не буде, адже новий X5 отримав бензиновий 4,4-літровий BMW Twin Power Turbomotor V8 на 450 коней і 650 ньютон-метрів. Дизельний рядний шестициліндровий 3-літровий мотор на 258 сил та 560 ньютон-метрів. І нарешті такий же дизель, але форсований М-підрозділом до 381 сили та 740 ньютон-метрів. Розгінна динаміка X5 з такими моторами коливатиметься в межах від 5 до 6,9 секунди. Докладніше про моделі на стенді BMW ми розповімо незабаром.